Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! А зараз я вам розповім про погоду в Тернополі. В чотирнадцяте вересня буде рідко з'являтися за хмар сонце, в другій половині дня можливий дощ, який до вечора повинен закінчитися. Температура повітря в день буде сімнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла, ввечері сімнадцять градусів тепла. Всім гарного дня і мирного неба.
Усім доброго дня! Хочу вас поділитися погодою в Тернополі сьогодні. На Тернопільщині протягом усього дня, чотирнадцятого вересня, погода буде похмурою. Е, майже весь день ми на без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дощ. На жаль, температура повітря в день дев'ятнадцять-двадцять градусів тепла. Ввечері уже чекаємо на шістнадцять градусів тепла. На все добре, дякую.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.